Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Соціальні робітники – помічники для самотніх і хворих херсонців. Щодня вони відвідують своїх підопічних, допомагають у побуті, купують продукти, за потреби супроводжують. Виїжджають до них у небезпечні райони, які щодня під обстрілами армії Російської Федерації. За словами заступниці Херсонського міського голови Наталії Чорненької, зараз один соцробітник обслуговує до 15 людей. До 2022 року було 10-11 підопічних.
Добрий ранок. Привіт, привіт. Я скучила за вами. Не бачила, 2 дні вже скучила.
Хорошо выглядишь, бачиш.
Галина Атаманюк – соціальна робітниця. Щодня вона допомагає своїм підопічним, самотнім, хворим літнім людям. Жінка купує продукти, готує, прибирає в оселі, супроводжує у лікарню.
В соціальній службі працюю вже доволі довго. Робота мені дуже подобається. Своїх підопічних я дуже люблю. Навіть під час війни я нікуди не виїхала, залишилася, бо не можу їх так лишити одних, бо вони всі одинокі, всі потребують допомоги.
Двічі на тиждень Галина відвідує Альбіну та Валерія, опікується подружжям з 2020 року.
У нас ніколи ніяких не виникало проблем. Ні, ми розуміємо один одного, я про них піклуюся. Кожен день я їм дзвоню, а як обстріли, то і 2 рази на день. Треба прання зробити, будь ласка, треба продукти принести, будь ласка, супроводжувати в поліклініку без питань.
Альбіні Мацак 86 років. Говорить, намагається робити хатні справи, але без сторонньої допомоги обійтися не може.
Так, я ще, бачите, вроді як і нічого, молоді. А ноги підводять. І я вже сама боюсь кудись іти. Щось мені важко нести. Якби не було Галини Тимофіївни, ну, бачите, я ще і закаток трошки зробила з її допомогою. Так що вона дуже, дуже допомагає.
Альбіна і Валерій – жителі мікрорайону Корабел. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС переїхали, їх оселя була затоплена. З собою вивезли лише 4 котів та собак. Зараз опікуються також покинутими тваринами.
Ми так один одному, все буде добре, ми надіємося, що все буде добре.
Ну да.
Ой.
Небезпечний час, але ми друг друга підтримуємо. Да. Я за всіх своїх підопічних дуже переживаю, їх всіх люблю, як вони мої батьки.
Да.
Так.
І це не слова, це дійсно так.
Щодня Галина Таманюк відвідує до 5 людей. Зараз у неї 14 підопічних, з кожним на зв'язку цілодобово.
8 часов вечора дзвонить бабулька, я впала. Все, я збираюся, йду, викликаю поліцію, викликаю швидку, вибиваю двері, бабулечку піднімаємо. По-різному буває. Робота така з утра до вечора, і під обстрілами, і під дронами, але справляюся.
Добрий день. Добрий день. Пішли, Юрочка, пішли. Пішли, пішли. Доброго дня.
З подарунками до своїх підопічних прийшла Світлана. Цукерки дарує імениннику Юрію, його матері Тамарі теплі капці від волонтерів.
Спасибо, Светочка.
Давай.
Умничка, ты знаешь, что мне надо.
Да. Це невирішене питання в нас опалення. Третій рік, чому я їх утепляю? Третій рік вони вже живуть без опалення.
Цією родиною Світлана опікується третій рік. Вони переселенці до Херсона приїхали із Снігурівки Миколаївської області. Тамарі у вересні виповниться 87. Її син Юрій – людина з інвалідністю.
Ми прийшли сюди з Юрочкою, з пакетом, без нічого, після російських варварів. Це було 24 ноября 22 года. І це ми тут уже. І Світочка нас опікає. Це ангел нам послав, послан з Бога. Вона як пчолочка. Вона допомагає во всьому. Одела нас і Юрочку з голови до ног. Вона навіть сьогодні он принесла. Все нам. І булавки, і ну все, в нас нічого не було, розумієте?
Що входить у її обов'язки, перелічити важко, зізнається Світлана.
Забезпечення продуктами, гуманітаркою, ліками. Ми на постійному контакті з сімейними лікарями. Знаємо всі їх хронічні хвороби, знаємо все.
Юра, ти дав би слух. Не знаю, як звати.
Ми представляємо їх в пенсійному фонді. У Тамарі Івановні я виготовляла нове пенсійне посвідчення зі своїм посвідченням. Юрію Миколайовичу ми робили паспорт новий, бо був просрочений, фотографія не вклеєна. Ходили ми в банк, робили картку для того, щоб виплати отримувати. З почтальйонами спілкуємося, ну, все.
Що тільки можна придумати, одягаємо і це допомагаємо по господарству.
Важко не лише фізично, а й морально, розказує Світлана. У кожного підопічного свій характер, хвороби, потреби. Головне – налагодити контакт з людиною. Треба вміти говорити і слухати, щоб краще розуміти своїх підопічних. Соціальні робітники відвідують тренінги з психології.
Ми якби і собі допомагаємо, там самодопомога, і можемо допомагати підопічним. Бо складне все на нервах, у них захворювання, вони не сильно орієнтуються, вони ніде не виходять з дому. Ми їх головний інформатори, що ми приносимо їм всяку інформацію і допомагаємо.
Тихонько, тихонько, тихонько.
Свою підопічну Віру Романову, яка зараз у лікарні, Тетяна намагається відвідувати щодня.
Бананчик принесла, чай її любимий з лимоном.
Лимоночок.
З лимоном. От, принесла отбивнушки, пиріжки принесла їй.
Творогом з капусточкою. Це в мене опікун. Такий хороший, хороша дівчинка, дуже хороша, дуже хороша.
О, так, не перехваліть.
Ні, ні, тебе вже не перехвалити.
Ну, Віра Трофімовна сказала, що лікар сказав, у мене чудові аналізи. Їй 86 років, 87-й рік, от, то я хочу поспілкуватися з лікарем. Ну, якщо немає більш кому, то мені треба розуміти, що з нею далі робити. Понімаєте? От, ну, як, вона отут прилічиться, а потім вона випишеться додому. Які ліки потрібно давати, на що треба звертати увагу. Ну, отак от. Ну, може, в даному моменті це і моя лічна ініціатива, ну, я так роблю.
Крім Віри Романової, під опікою у Тетяни ще 11 людей.
Ну, зараз поспілкуюся, я піду. Є маломобільні, є дві людини ліжкохворі. От. Ну, а ті там відносно рухливі, там можуть вийти на прогулянку, але не можуть принести собі більше там якоїсь покупки, такі, більше 5 кілограм, там, той же ж картоплі, цибулі, там, такого всього.
Соціальною робітницею Тетяна працює 9 років.
Коли вийшла на пенсію і мала сили і бажання працювати, прийшла в цю установу. Я за фахом медична сестра, тому я можу багато надати якихось людям послуг, таких, які старенькі потребують, от, люди похилого віку. Тому мені працюється добре. Я розуміюсь на Психосоматики цих людей.
Станом на 20 серпня соціальні робітники обслуговують 803 людини. Ще 101 підопічний перебуває у лікарнях міста. Серед них є самотні люди або ті, які рідні виїхали. Люди, які потребують допомоги соцробітників, лишаються і в небезпечних районах Херсона, розповіла заступниця Херсонського міського голови Наталія Чорненька.
Зараз в червоній зоні знаходиться 17 підопічних, які отримують весь спектр соціальних послуг. Для того, щоб підопічного вивести з червоної зони, треба отримати згоду. На жаль, наші люди не всі готові покинути свої домівки і переміститися в іншу більш безпечну зону.
За словами Наталії Чорненької, на території Херсонської міської територіальної громади працює 73 соціальних робітники.